Устеляючи дорогу квітами та стоячи на колінах, тростянчани провели в останню дорогу полеглого воїна та справжнього українського героя Богдана Миколайовича Буслаєва. Виконуючи бойове завдання, стрілець-санітар штурмового батальйону загинув 19 листопада 2022 року у Донецькій області внаслідок обстрілу противником зі стрілецької зброї. Українському захисникові було лише 20 років.
Загинув випускник школи номер 4 Буслаєв Богдан. Всі однокласники, вчителі пам'ятають його добрим, усміхненим, веселим хлопцем. Він був мужнім. Він готовий був прийти на допомогу кожному у будь-яку хвилину. Глибоко співчуваємо рідним Богдана. Шановні батьки, прийміть слова подяки за вашого сина, патріота, справжнього захисника нашої рідної батьківщини. Нехай Господь Бог допомагає вам пережити цю тяжку втрату.
Вшанувати світлу пам'ять героя та підтримати рідних прийшли близькі, друзі, однокласники, вчителі, духовенство, представники місцевої влади та військові.
Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі. Сьогодні солдат Буслаєв Богдан Миколайович повернувся назавжди додому на щиті. Хай пам'ять про всіх загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, щоб помститися за кожного, хто не повернувся з війни, та здобути перемогу.
Він мріяв про велику родину та власний будинок, однак віддав своє життя за мільйони інших українців, за наше мирне та вільне життя на своїй батьківщині. Вічна і світла пам'ять Богдану Миколайовичу Буслаєву, герою, чиє ім'я назавжди закарбується в новій історії незалежної України.
Ой, люлі, люлі, не зачеплять кулі, на хмаринці засинай, тут нема війни, тут рай. Ой, люлі, люлі.